Сьогодні ми будемо готувати медальйон бургундський із свинини. Для приготування медальйону і бургундської із свинини нам потрібно вирізка із свинини, помідор, масло вершкове, сир, сир твердий, перше консервоване вино, сіль, перець, трава орегано, або, як у нас говорять на Україні, трава материнка. Із обладнання ми будемо використовувати електрогриль, електродуховку та електричну плиту. Приступаємо до приготування медальйону. М'ясо попередньо в нас приготовлене. Ми його злегка відбиваємо з двох сторін, солим, перчим, посипаємо травою орегано. Із фольги робимо кишеньку, ось у нас заготовлена фольга. Кладемо сюди м'ясо, завертаємо, закриваємо і ставимо в холодильник на десять-дванадцять хвилин для того, щоб воно замаринувалося. Після того, як у нас м'ясо маринується і ми поставили його в холодильник, ми приступаємо до приготування соусу. Для соусу ми будемо використовувати помідор, масло вершкове і будемо використовувати вино червоне. Помідор нам потрібно тридцять грам на порцію, попередньо зважуємо. Розрізаємо наполовину. Ось приблизно так. Масло вершкове зважуємо, нам потрібно п'ять грам. Ось якраз у нас чуть не вистачає. п'ять грам. Все масло ложимо в каструльку. Помідор натираємо на тертку. Ось у нас вийшла така м'якоть помідора. І йдемо для приготування соусу. Вмикаємо плиту на максимальний вогонь. На плиту ставимо каструльку, в якій ми будемо готувати соус. У нас тут є масло. Розтоплюємо масло. Бачите, у нас плита нагрівається дуже швидко. Масло наше розтоплюється. До розтопленого масла додаємо помідор.
Зачекаємо, хай воно трошки прогріється. Добавляємо вино. Ось наш соус закипає. Добавляємо сюди сіль, перець і варимо наш соус до загусання. Коли соус у нас звариться, його потрібно процідити і потім прокип'ятити. М'ясо наше замаринувалось, ми його розмотуємо, викладаємо його на дошку. Попередньо ми включили електрогриль, заготовили смужки для того, щоб наші медальйончики були кругленькі, мали однакову гарну форму. Замотуємо ось так, щоб вони не розмотувались, ми чуть підсуваємо ось такі, формуємо медальйончики ми кругленькі, однакової форми. Чуть завернемо. Так. Електрогриль попередньо змащуємо маслом. Викладаємо наші медальйони. Медальйон смажимо до рум'яної кірочки з двох сторін, десь приблизно по дві-три хвилини кожної сторони. Ось у нас вже утворилась рум'яна кірочка. Медальйони ми знімаємо, виложуємо на деко. Виключаємо аерогриль наш. Знімаємо нашу фольгу, якою ми закрутили медальйони, щоб вони мали свою форму. На, зверху на медальйон виложуємо персик по одному на кожний. Ось воно покрило наш медальйончик. Попередньо зважений сир виложуємо зверху на персик.
І відправляємо свій медальйон в духовку на сім хвилин для запікання. Попередньо вмикнули на сто вісімдесят градусів. Ставимо сюди наші медальйони. Поки наші медальйони готуються, ми робимо прикрасу. Для цього ми нарізали ось персик, зробили з нього розочку. Ось так ми її ставимо. Кладемо листя салату, використовуємо кріпчик. Так. Ось наша тарілка для подачі готова. Йдемо дивитися, що ж там із нашими медальйонами. Наші медальйони готові. Акуратно виложуємо їх на тарілочку. Поправляємо. Подаємо соусом. Наші медальйони по-бургундськи соусом готові. Приємного апетиту!